Перед рингом гаряче. Спортсмени готуються до змагань, і серед них боксер з Херсону Данил, який не залишив улюблений вид спорту навіть через зміну місця проживання, адже тренується вже 6 років.
Я займався в Херсоні, потім на другий місяць після як почалось повномасштабне вторгнення, я переїхав сюди, в Житомир. І як закінчилось літо, я відразу пішов на бокс. Мене тут на боксі прийняли безкоштовно, я сюди ходив. Я дуже хочу подякувати своїм тренерам з клубу «Ринг» Сергію Вікторовичу та Дмитрію Юрійовичу.
Чемпіонат з боксу стартував сьогодні і триватиме 2 дні. У змаганнях беруть участь усі боксерські клуби міста.
Традиційно під кінець року управління у справах сім'ї, молоді і спорту спільно з Федерацією боксу проводить такий підсумковий чемпіонат міста. Це відкритий чемпіонат, на ньому змогли заявитися всі спортивні клуби, які популяризують цей вид спорту. Сьогодні змагатимуться різні вікові категорії – це юнаки, молодь, дорослі, діти. Загалом 60 учасників впродовж двох днів, 9-10 грудня, змагатимуться ось тут на рингу.
За підсумками змагань, кращі спортсмени представлятимуть місто на обласних та всеукраїнських змаганнях. Незважаючи на те, що більшість дітей виїхало, тренування не відмінялися. І сьогодні спортсменам є чим пишатися.
Тренування вони проходили, ну, звичайно, коли перша була, коли був наступ, да, то перші дні ніякого навчання, ну, тренування не було, але воно відновилося десь за місяць, вже почали тренуватися хлопці. Да, дуже багато людей виїхало, але вже потрохи багато повернулися.
Віце-президент каже, бокс – це в першу чергу гарна фізична форма і загартований дух. А ще він вчить правильно мислити.
Це фізична форма. І, по-друге, це дуже закалює характер. Я вважаю, що кожному там хлопчику треба займатися боксом для того, щоб бути фізично розвинутим. І бокс ще дає не тільки фізичну, да, розвиненість, а ще треба виходити в ринг і завжди думати, тому що бокс розвиває і мислення.
Ще вчора маленький хлопчик, який вперше прийшов у спортивне життя, а сьогодні це цілий чемпіон світу. Серед суддів Артем Мельник, який довів, що наполеглива праця дає свій результат.
Це був найскладніший рік, напевно, для усіх нас. Багато дітей дійсно виїхали, але в даний час, я ж кажу, як наша країна дуже сильна, дух передається з покоління в покоління. Наші діти так само Вже згуртувалися, окрепли і, в принципі, намагалися максимально якісно підготуватись до змагань.
Незважаючи на воєнний час, діти стали ще більше сконцентрованими та відповідальними, говорить Артем, адже він також тренує майбутніх чемпіонів.
Діти стали ще більше сконцентрованими, стали більше патріотами своєї держави, усвідомили в такому ранньому віці дуже багато дорослих речей, як треба ставитись до країни, як треба себе поводити, і треба розвиватися у всіх сферах і прославляти Україну на весь світ.
Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.